Автоперевізники Чернігівщини останнім часом привертають до себе увагу, навіть вдаються до акцій протесту. Серед їхніх вимог і переведення нелегальних перевізників у правове поле діяльності. Як утримати баланс інтересів автоперевізників, пасажирів і держави було в центрі обговорення засідання круглого столу, що відбулося в Головному управлінні Державної фіскальної служби у Чернігівській області. З цієї нагоди зібралися фахівці Головного управління Д Ф С в області, громадськість та представники бізнесу, які надають послуги у сфері пасажирських перевезень. Начальник Головного управління Державної фіскальної служби в області Степан Дусяк, відкриваючи засідання, одразу запропонував вести відверту конструктивну розмову, яка надасть можливість вирішити конкретні проблеми.
Тому я хотів би е, почути від кожного з вас е, той конструктив, ті пропозиції, як ми пл- плануємо, як ми пропонуємо цю роботу далі проводити, що мішає, е, що реально в наших умовах е, усунути, що нереально і треба виходити на вищий рівень.
За дев'ять місяців цього року фахівці управління податкового та митного аудиту провели двадцять шість перевірок у сфері автоперевезень. Порушникам законодавства нараховано сплатити до бюджету більше шістнадцяти тисяч гривень фінансових санкцій. Поширені порушення: пасажирам не видають квитки та не оприбутковують готівку в книгах обліку розрахункових операцій. В обласному центрі послуги з перевезення пасажирів надають вісім юридичних та шість фізичних осіб. У той час, як середня зарплата по місту за перше півріччя становить дві тисячі шістсот п'ятнадцять гривень, на ринку автоперевезень мінімальна вісімсот сорок п'ять гривень, максимальна тисяча чотириста тридцять вісім.
Якщо б е, підприємства і підприємці сплачували середню заробітну плату, яка по місту на дві тисячі шістсот дванадцять, то додатково в бюджет надійшло б біля чотирьох мільйонів гривень.
На жаль, звітність автоперевізників про свою діяльність і реалії різняться.
Е, Ми повинні бути чесні перш між перед собою. Які би не були, чи фізичні особи, чи підприємці, ну от, наприклад, по місту, от шість ходок маршрутка робить за день і все. От три до обіду, три після обіду і все. От ще також мене в цьому переконайте, що це правда. І... А я поїздив на вихідні. І що? З, з одним, з одним водієм їздив п'ять разів. Це лише до обіду.
Перевізники розпочали діалог з оприлюднення своїх проблем.
На сегодняшний день мы почему-то вциклились в перевозников, что они вот такие, сякие, бум и так далее. И нигде не слышно ни одного, бум, то есть вопроса, а почему же бензин, бум, то есть стал восемь гривен, бум, и стал шестнадцать? Почему запчасти, бум, то есть, как бы сказать, э, были пять копеек, стали десять копеек?
Ну, насчет обилечивания, я бы сказал, что обилечиваются практически все пассажиры городских Маршрутах. Но бывают такие случаи, это, конечно, вы знаете, допустим, маршрутка едет, и билеты им практически выдать тяжело, коль он- коль она идет груженная. Попробуй водителю выдать этот билет.
На сегодняшний день, э, за последние, наверное, пять лет в области никто не купил ни одну новую, ни новый автобус. Это о чем-то говорит.
Дороги ж тоже ж не делаются, никто их не делает. Разбил подвеску, ее нужно делать. Да нет, езжай еще, потому что уже денег нету.
Взять деньги в банке – это очень сложно. Но отдавать в два раза больше.
И э, что касается нелегальных перевозок, перевозок и перевозчиков, то основная масса их как раз работает на междугороде, на пригородских перевозках, на междугородних.
Где брать зарплаты, которые, о которых мы сегодня говорим, увеличивать, если уже заведомо мы ездим не по тому тарифу?
Ну, давайте будемо чесні, хоч як раз ми домовлялися бути чесними, давайте будемо чесними.
Так вот честно.
Зарплата дійсно більша. Економите ви на податках. А зарплата водія дійсно більша.
Вы знаете, еще и в советское время, когда считалось все что угодно, все э, отрасли, где была живая копейка, где-то прилипала. Этого не исключить, это правда. Везде прилипало.
Ну, ну от, давайте з цього і почнемо.
На думку автоперевізників, їхні проблеми розпочалися ще у дев'яності роки, коли серед вивільнених на виробництві стало багато бажаючих працювати у сфері громадського транспорту. Відтак ринок став перенасиченим і з'явилася нездорова конкуренція. Це відчувалося і під час розмови. Автоперевізники визнавали, що їхній ринок непрозорий, але коли мова йшла про так званих нелегалів, то вказували лише на своїх конкурентів. Своєрідним арбітром у цій розмові виступила громадськість. Її представники розглядали роботу автоперевізників у значно ширшому спектрі.
Але давайте все-таки подивимося і на тих, кого ми перевозимо. Через те, що пам'ятаєте фразу з фільму, що совєтські люди на таксі в булочную не їздять. Тобто ми перевозимо населення з мінімальними доходами, і е, якщо навіть поставимо ціну три п'ятдесят, від цього, мабуть, якість послуг у нас різко не підвищиться.
Ті люди, які не платять цих податків, то, ну, я не знаю, як з ними, з ними треба боротися, тому що дійсно тоді конкуренція, і тоді вот эти гонки по городу, що автобусы пытаются перегнать друг друга, чтобы схватить того пассажира, и садишься в ту маршрутку и думаешь: «Господи, сохрани, доеду я туда или нет», потому что техническое состояние э, желает лучшего.
І, будь ласка, зверніть увагу на дисципліну. У ваших маршрутках можуть і палити навіть. Ви розумієте, що це безпека?
Я сажусь в транспорт, э, на лбу же ни у кого клейма нету, это легальный или нелегальный перевозчик. Что в том транспорте не дает мне, не обилечивают меня, что в том не обилечивают. Если меня ни разу за день не обилетили, как вы можете подсчитать свою статистику Вообще понять, сколько в день вы зарабатываете, какой ваш оборот.
Громадськість провела паралель у ціновій політиці та якості послуг з Європою та Грузією. Приміром, у Грузії зарплати і пенсії приблизно на тому ж рівні, що й в Україні. Проте...
Так от, проїзд в громадському транспорті в Батумі двадцять копійок їхніх, я не пам'ятаю, як вони називаються, на вісім множимо, гривня шістдесят. При тих заробітних платах, які у нас, при пенсіях, які у нас.
До речі, Андрій Лісовий зазначив, що Регіональний фонд підтримки підприємництва надає на розвиток бізнесу у сферах виробництва і побутових послуг фінансову допомогу. Але лише автоперевізники Бахмацького району цим скористалися і купили чотири автобуси. Представники громадськості були одностайні. Автоперевізники мають працювати легально, прозоро сплачувати податки, надавати якісні послуги. У ході дискусії неодноразово озвучена пропозиція провести хронометраж на маршруті, щоб встановити реальну картину перевезень, витрат, прибутків, зарплат і сплачених податків.
Бажаючі, хто із перевізників, ну, може його дурять бухгалтера, може його обманюють водії. У нас є таке поняття хронометраж. Ми можемо відволікти певну частину людей, можемо залучити громадськість і прохронометрувати одного перевізника всі маршрути, всі автобуси місяць. І порівняти з тим, що у вас було. І ми тоді, і сісти тоді і порахувати, так, бензин скільки-то, запчастини скільки-то, зарплата дві тисячі скільки-то, що залишається перевізнику там на цей самий. Хочете, давайте проведемо експеримент.
Тема круглого столу актуальна, тому розмова тривала більше двох годин. Автоперевізники залишаються при своїх бізнесових інтересах, а громадськість налаштована боротися за підвищення культури в громадському транспорті і підтримує позицію, щоб ринок автоперевезень став легальним, необхідно об'єднувати зусилля.
Податкова не буде брати на себе зобов'язання проєкту нелегалів, вона просто зобов'язана згідно закону. І якщо цього не робилось до цих пір, то повірте мені, що ми поправимо це кардинально самим найближчим часом.
Побороти проблеми громадського транспорту можуть допомогти і пасажири, якщо вони не будуть байдужими, адже їх звернення може бути підставою для проведення перевірки. Щоб зустріч за круглим столом була результативною, начальник головного управління Державної фіскальної служби у Чернігівській області Степан Дусяк запропонував повернутися до цієї теми через деякий час і обговорити, які з порушених проблем вже вирішені, а які питання винести на порядок денний, адже ринок автоперевезень має стати цивілізованим.